То як кажуть, що є метри кіно, то Микола Гринько був такий, знаєте, два метри талану.
Коли лунає ім'я народного артиста України Миколи Гринька, найчастіше згадують тата Карло із пригод Буратіно і професора Громова із пригод Електроніка. Рідше пригадують, що Микола Григорович зіграв і батька, і професора у стрічках Андрія Тарковського. Саме завдяки цим ролям українець Микола Гринько увійшов в історію світового кіно.
Микола Григорович Гринько, безумовно, актор великий, актор, якого вибирає Тарковський для своїх кращих фільмів. Він не може бути маленьким або рядовим. Це актор, який несе в собі якийсь смисл.
Как мы с тобой постарели, я только сейчас, пожалуй, это понял.
Микола Гринько з'явився на світ у Херсоні, як зазначено в усіх довідниках, двадцять другого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Проте вже по смерті актора його вдова якось розповіла, що справжній рік народження Миколи Григоровича – тисяча дев'ятсот двадцять перший. Оформлюючи документи для армії, Гринько додав собі один рік. Його батьки були акторами робітничо-селянського пересувного театру, і він з дитинства знав, що теж стане актором. Коли Миколка ходив до школи, батьки розлучилися. Разом із матір'ю він переїхав до Запоріжжя. Звідти Гринько пішов на фронт. Служив стрілком-радистом на бомбардувальниках далекої дії. Після війни Микола нарешті здійснив свою мрію. Вступив до студії при Запорізькому драматичному театрі імені Щорса. Це було його перше місце роботи. У тридцять п'ять років Микола Гринько залишив театральну сцену заради сцени естрадної. Талановитого, пластичного коміка помітили у столиці і запропонували перейти до щойно створеного Київського естрадного оркестру «Дніпро». Микола став його актором, а згодом і художнім керівником. Там він зустрів студентку консерваторії, скрипальку Айше Чулак-Огли.
Сначала мы друг на друга не произвели особого впечатления, по-моему. Со временем мы начали с ним очень много разговаривать. Говорили долго. О нас уже сплетничали, говорили, у нас любовь, а у нас еще ничего такого не было. А в какой-то тихий разговор вдруг я почувствовала, что нам горячо дышится вдвоем. Но знала только моя мама, что мы поженились. Никакой свадьбы у нас не было. Ой, по-моему, наша свадьба длилась все тридцать лет.
А это какое дерево?
Вяз.
І дуже сумно, що історія Миколи Гринька з українськими кінорежисерами не така розмаїта, яка могла би бути.
Фильмов пятьдесят, наверное, есть украинских у, у Гринько. Но это не было главными ролями. Но они яркие всегда. Коля актер эпизода, но не повторялся нигде. И я до сих пор вот смотрю его фильмы и думаю, батюшки, ну я-то его уже знаю, ну все абсолютно о нем. И вот тут удивил, тут удивил.
Он актер редкого таланта, актер перевоплощения.
Я никогда не видела, чтобы он готовился. Иногда он становился перед зеркалом и искал в зеркале свои глаза, то есть глаза уже не свои, а героя. Ему нужно было найти это душевное состояние. Единственный раз, когда вот уже предложили ему пробу на Дон Кихота, так там надо было просто пять страниц текста выучить. Вот это вот единственный такой вариант, когда он действительно зубрил текст.
По сути, он в жизни был Дон Кихотом. Он был и Санчо Пансом, но он был Дон Кихотом. Не говоря о том, что внешне вообще более идеального попадания на роль я не представляю.
Коля мне сказал, я не буду его играть, но хотя бы попробую, это уже счастье.